Це потерла на тертку буряк. Спочатку цибулька чуть-чуть притушилася, тоді морква і майже зразу і бурячок. А це було в мене трошки цієї грудинки курячої. Ця така, що куряча, курка така жовта. Шкура на ній жовта, вона смачніша від тої, що біла. Трохи дорожча, ну не в два рази, десь в півтора рази дорожча від такої звичайної курки. От, то я туди порізала. І зараз ще туди, щоб був цей зелений, чи ж горошок зелений, фасоля в баночки. А Сабатіно забув купити, то він піде після обіду, в 5 годин відкриються магазини. То я вже потім її туди вкину у борщик. А тут в мене тільки, завжди я так варю, от тільки одна картошка. О, капуста в мене пробланширована завжди, то, щоб вона не мала тої горочі, тої запаху неприємного капусти. От. І от такий буде борщик. А і баночка тут цього томат, цей, не томату, а баночка помідорів, які закриті в собственному соку. Сюди перетерла на перетирачки ці. От, і все. От, то трошки вже покипіло, то вже трошки не такий яркий, то було яркий такий колір. Я сюди вже кинула і цей капусту, вже все, тільки вечором сюди ще кину, перекип'ячу. О, трошки запотіло. Баночку фасолі. Ну, потім петрушечку, я петрушку. Ось такий в мене получився борщик, хоч і далеко від України. Той казав, це кусочки в мене грудинки. От. І зараз, так як тут такої сметани немає, як в нас, то я купила цей кефір, от такий. І воно цей мілк, а воно цей чуть як не сметана. <laughs> Ой, зараз відведу душу, бо забула, коли їла я борщ. Все, вам також смачного.